Одяг першого сорту, вага 20 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Перше, що нам попадається, це ось таке худі, дуже тоненьке в розмірі М. Далі, дивіться, які класні штани. Спортивні, чоловічі, в розмірі XL. Далі. Оп. Ось такі спортивні штани, широкі, в розмірі 40-42. Далі. Ось такі спортивні жіночі штани. Так, розмір. Розмір не вказано, приблизно ML. Далі у нас ідуть ось такі лосіни, жіночі, внизу на манжетику в розмірі S. Далі, дивіться, які спортивні штани. Вони йдуть на низькій талії. Це більше не штани, а такі як шорти, тільки трошки довші, в розмірі М. Так, ось такі спортивні штани в розмірі XL. Дуже теплесенькі, вони йдуть флісові. Далі дивіться, яка класна курточка. Так, в розмірі S від Bershka. Дивіться, яка класна. Дуже крута, іде з капюшончиком внизу на утяжечці. Ось такий світшотик в розмірі XL. Так, витягую вам. Ось такий світшотик в розмірі S від Zara. Так, далі у нас ось така, можна сказати, навіть як курточка в розмірі XXL. Так, далі ось такі класні чоловічі спортивні штани в розмірі S. Так, далі у нас іде ось така зіпка в розмірі, не пише розмір, приблизно ML. Далі ось такі штани чоловічі в великому розмірі, приблизно LXL. Далі від Zara світшотик ось такий в розмірі 28. Спортивні штани біжеві, жіночі в розмірі М.
Далі ось така зіпка в розмірі 36, тобто есочка. Далі ось такий світшотик темно-синього кольору. Може бути як чоловічий, так і жіночий. В розмірі S пише, що чоловічий. Далі ось такі спортивні штани. Знизу йдуть на манжетику в розмірі L 52 розміру. Так, далі ось таке худі в розмірі, ого, тут така велика етикеточка, в розмірі S. Далі ось такий світшотик, це жіночий. Так, розмір не вказано, приблизно 3XL, досить широкий, може бути і на елічку, якщо носити оверсайз. Далі ось такі чоловічі спортивні штани в розмірі М. Так, що тут у нас ще є? Ось такі лосіни звичайні від Primark в розмірі S. Так. Ось такі спортивні штани в розмірі L. Я думаю, це можуть бути як жіночі, так і чоловічі. Далі, далі, далі. Ось такі великі, великі штани у великому розмірі 2XL, від L до XXL. Так, ось такі штани чоловічі в розмірі S. Ось такі штани. Це у нас Nike. Так, в розмірі L. І останнє, що я вам покажу, це ось така кофтиночка в розмірі XL. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його в нас у Viber. Ось скільки ще залишилося.